Слава Україні! З вами закадрова Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я нагадаю найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня, що минув. У цьому випуску поговоримо про замах на прем'єра Японії, держпереворот у Судані, зраду Франції та Спартака Субботу, куди ж без нього. Цього тижня окупанти опублікували відео чергового жорстокого вбивства полоненого.
Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємося забувати. І прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору.
Не забули про злиті плани контрнаступу?
Я вам трошки напам'ятаю.
Міністр оборони Олексій Резніков, виступаючи в Мадриді, заявив, що будь-яка правдива інформація в файлах більше не актуальна. А ФБР тим часом заарештували підозрюваного у зливі секретних даних розвідки США. У Нью-Йорк Таймс зазначають, що він вів онлайн-групу із 20-30 підлітків, які люблять зброю, расистські онлайн-меми та відеоігри. Найгучнішим розслідуванням тижня став матеріал про Спартака Субботу, тіпа із подкаст-терапії, який приписував собі купу регалій, а на ділі виявився не науковцем, не лікарем і навіть не Спартаком.
Есть скульптор, есть скульптура.
Я закріплю в описі лінк на текстове розслідування, якщо захочете почитати, і на всі 5 частин у відеоформаті. А поки короткий підсумок від мене після перегляду. Спартак стверджував, що не розбирається в політиці, а тому не знав, що інститут, в якому він працює, співпрацював із компанією, яка підробляла соціологію на користь ОПЗЖ. Але він сам кілька років тому давав інтерв'ю як експерт із політичної психології. Субботу представляли як доктора наук ще до того, як він офіційно здобув ступінь у 2022-му. Але і зі здобуттям також є питання. Для захисту потрібно мати публікації в іноземних виданнях. Його роботи дійсно публікували за кордоном, але у збірниках, що належать українцям. До того ж, практично всі дослідження в них українців і писалися під керівництвом одного наукового керівника. У своїй дисертації Спартак на основі енцефалографії робить висновки, що є люди, в яких підсилена певна частина мозку, і тому вони дуже креативні, мають підсилений текучий і кристалізований інтелект, але їх ніхто не розуміє. Водночас люди, в яких ця частина мозку послаблена, легко піддаються маніпуляціям і, що головне, потребують покровителів і керівників. Якась френологія по-новому. Спартак-блогер і Спартак-науковець постійно суперечать одне одному. Науковець пише про ефективність арт-терапії, а подкастер...
Вона не є доказовим методом, тобто це не лікування.
Субота-дослідник стверджує, що психологу необхідно мати емпатію.
Тобто, взагалі, психотерапевтам не потрібно бути емоційними людьми, ну, такими емпатичними.
Емоційними не потрібно.
І я перерахувала не всі випадки. Однак, що ще гірше, не лише наукова діяльність Спартака є під питанням. Аби вести діяльність як психотерапевт когнітивно-поведінкової терапії, потрібно бути учасником Української асоціації КПТ, а Субота ним не є із 2019-го. Виникають питання і щодо його освіти. Спартак розповідає, що в 15 років вступив в університет Богомольця та студенти закладу, які навчались ті роки, ніколи не бачили Спартака Суботи. Але ок, це не прямий доказ. В інтернеті знайшовся чоловік, який показав свою віньєтку з випуску з ліцею імені Богуна, де є фото Спартака. Тільки тоді він був ще Олександром Суботою.
Згодом знайшлися люди, які розповіли, що вчилися з Олександром на психолога в педуніверситеті імені Драгоманова. І дійсно, він є у списку вступників на контракт за 2009. Тобто вищу освіту він почав отримувати таки не в 15, а в 17. І ця вища освіта не медична. Медичну він би ніяк не встиг завершити. Спартак Олександр часто каже, що є членом-кореспондентом Академії наук. Однак забуває уточнити, що йдеться не про Національну академію наук, а про якусь ГОшку. Та сама історія із консультантом СБУ. Він дійсно ним був, тільки не у Службі безпеки України, а в приватній охоронній фірмі ТОВ СБУ – Спілка безпеки України. Ну і останнє. Спартак Суббота користувався вразливим станом своїх клієнток, щоб спати з ними. У п'ятій частині розслідування є відео з однієї з потерпілих, і краще перегляньте самі, я не перекажу цього. У відповідь на розслідування Спартак підтвердив, що не належить до Української асоціації терапевтів, але він нібито сам вирішив піти, ставши натомість членом багатьох європейських та американських асоціацій. Не здивуюсь, якщо і це назва ГО. А найбільше його образило те, що його назвали Сашком, тож він опублікував кривенький фотошоп, який в мережі швидко розкрили. Набагато достойнішою була реакція його колеги по подкасту Євгена Яновича. Він оголосив про завершення виходу подкаст терапії і пояснив, як так вийшло, що він співпрацював з цим аферистом.
Мене наздогнало відчуття дивне, і я досі не можу його описати, хоч якось. Я почав згадувати купу приватних розмов зі Спартаком. Що я знаю про нього? Та ніби знаю все. Хто мені це все сказав? Спартак. Я не можу ніяк перевірити правдивість, окрім як отримати підтвердження від самого Спартака. Але друг вирішив, що це не моє діло, а суду.
Розповідайте в коментах, яку б ГО заснували ви, і ставте лайк до цього новинного випуску, якщо подобається закадровий формат. А ще можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. Орбан назвав Україну неіснуючою в фінансовому сенсі країною. Мовляв, як тільки США та Євросоюз вирішать більше не фінансувати функціонування української держави, війна негайно закінчиться. Цікаво, як швидко закінчиться Угорщина, якщо перестане доїти Євросоюз. Але в цій заяві нібито нічого дивного, позиція прем'єра послідовна. А от Франція після візиту Макрона до Китаю розвернулась на 180 градусів. Мало того, що французький президент агітував за віддалення від впливу США, державний канал Франс 24 випустив сюжет про підготовку російських окупантів до українського контрнаступу, який журналісти назвали ворожим. В сюжеті не згадували про те, що російські військові здійснюють незаконну агресію проти України. Натомість військові РФ хвалилися зброєю кращою за західну, а один із героїв сюжету сказав, що з гідністю захищає історію своєї країни. Зараз матеріал приховали з загального доступу, але такий сюжет на державному телеканалі не віщує нічого доброго. У Судані відбулася спроба держперевороту. Зіткнення відбулися між армією та силами оперативного реагування, які заявили, що взяли під контроль президентський палац та аеропорт. А я нагадаю, що в липні з'явилася інформація про те, що російські літаки контрабандою виносять незаконно здобути в Судані золото. Із цих коштів фінансується війна з Україною. Видобутком і перевезенням займався близький до Путіна олігарх Євгеній Пригожин, той самий очільник Вагнера. А щоб зберегти доступ до ресурсів, Росія заохочувала військовий переворот. На хлопський розум це ще один поганий дзвіночок про ще одну країну в сфері впливу Росії.
У Японії здійснили замах на прем'єр-міністра. Фуміо Кішіда саме розмовляв із кандидатом від правлячої партії, на чию підтримку він приїхав виступити. З натовпу кинули димову шашку, а охоронець миттєво зреагував. Нападника затримала поліція. Сам прем'єр не постраждав. Минулого року, в липні, за подібних умов, під час виступу на мітингу з промовою на підтримку кандидата від керівної партії вбили колишнього прем'єр-міністра Японії Сіндзо Абе. У Тайвані різко здобули популярність нашивки, які носять пілоти, із зображенням формозького чорного ведмедя, що б'є Вінні-Пуха. Сплеск популярності стався після публікації фотографії нашивки на руці пілота, який оглядає винищувач. Формозький чорний ведмідь – це символ тайванської ідентичності. Раніше Тайвань був більше відомий в світі як Формоза. А Сі Цзіньпіна часто зображають у мемах у вигляді Вінні-Пуха, на що він дуже ображається. Фото нашивки, наприклад, неможливо знайти в китайських соціальних мережах. Пекін натомість просуває відео та коментарі про свої навчання навколо Тайваню. Пам'ятаєте відео про бобра на українських позиціях? Тепер захисникам вирішили допомагати кабанчики.
Привіт! Привіт! Тут опасно. Давайте отсюда, марш! Що таке? Нема нічого. А ну марш отсюда. Марш!
І на цьому з новинами тижня поки все. Не забудьте розказати в коментах, як би ви назвали свою ГО, підписуйтеся, ставте дзвіночок, допомагайте ЗСУ і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!